О, пішов, пішов, пішов. Ми знаходимося в центрі Києва. Як бачите, позаду мене знаходиться Києво-Печерська лавра, річка Дніпро. І приїхали ми з вами сьогодні спробувати в місті пошукати вечірнього і навіть майже нічного судачка. Сьогодні я взяв ось таку новинку, це оновлений Kenshin третьої генерації з тестом два дванадцять і з ростом сім і дев'ять. Дуже цікава вудка, навіть коли я її брав в магазині потрусити, вона значно відрізняється від попередньої моделі. За всяк, на всяк випадок не було в цьому тесті, може вони там з'явилися в двадцять другому ще році, але в руки щось якось вони мені не попадалися. І от саме от наприкінці двадцять другого року я зайшов в магазин, коли знімав там огляд, і побачив цю вудку. Вже не так, як в попередній моделі, що у вас був дубовий комель з м'яким кінчиком, але ця вудка, вона позиціонується як джигова з претензією на універсал. Ну і коли ви берете її потрусити, це дійсно так, тому е, поки у нас буде час, я хочу спробувати, як вона твічить воблери такі там до сімдесяти міліметрів, мені буде дуже цікаво, і думаю, що по джигу вона буде чудова. Бачите, такий катушка-тримач, тут, в принципі, по дизайну нічого не змінили. Однолапі кільця, більш легкі, це не Fuji, це аналог Fuji, якщо я не помиляюсь, Вобо, якось так вони називаються. Ну, на вигляд, слухайте, якби тут поставити маркировку <laughs> Fuji, в принципі, ви не відрізнитесь. Прикольна вудка получилася, я її половлю влітку, думаю, що це буде в мене в цьому тесті основний такий лайт, бо в мене є Фінеза ю екс до дев'яти грамів, а ось саме до дванадцяти грамів вудки такої в мене немає. Катушка в мене буде дві з половиною тисячі, дві з половиною тисячі ес. Шнур в мене це Azura X-Game нуль шість, вісім жилочка. Одним із головних атрибутів ночної ловлі судака це, звісно, фонарик. Я собі обрав ось такий, повністю водонепроникний, тобто його можна кинути в воду, якщо там дощ іде, він не буде вас замокати. Він дуже ярко світить, і головне, що тут літіонний акумулятор, який заряджається от через ю ес бі порт, тут ю ес бі Сі порт, і вистачає, я перевіряв на середній е, яркості десь приблизно там на п'ять-шість годин безперервного освітлення. Ну, ви коли ловите, ви ж фонарик виключаєте, тому його вистачить на всю ніч. Головний його плюс в тому, що він легкий і, дивіться, ще він так прикольно відстьобується і можна, наприклад, там причепити його будь-куди. Так, ну що, друзі, зараз трошки ви поспілкуєтеся з балакаючими руками. Я вам покажу приманки, які я використовую для ловлі судака. Значить, один з найкращих, на мою думку, воблерів на судака – це Squad Minnow шістдесят п'ять. Е, колір або натурал, це ес пешка, або еф тешка. еф тешку я, <laughs> на жаль, обірвав, треба купити. А взагалі ловля нічного судака на воблери, вона відбувається на воблери класу Міноу. Але е, ці воблери, вони обов'язково повинні мати свою гарну гру, тому що, як правило, Міноу робляться для твічингової проводки, так, от, а е, вам потрібно обирати ті воблери, які класно грають на власній равномірці. Ось е, яскравий воблер, це Squad Minnow від Шакал шістдесят п'ять, це взагалі бомба. Так, наступний воблер це Юзурі Elmino, Elmino шістдесят шість, це есочка, Дайва, ось така в мене класно працювала, це Т Д Minnow. Потім обов'язково в моїй колекції це Крекджек від Паттун двадцять один п'ятдесят шість, якщо я не помиляюсь, є ес ер-очка, є ем ер-очка. Дайва, Дайва, Дайва Д Р Minnow, це дуже теж прикольний воблер, ось він. Ось він, ось такий малюк, ось такий малюк. Так, що тут у нас з цієї сторони дивимось? Так, ну і тут класика. Річ сімдесятий. Бачите, да, які кольори, які форми воблерів. Е, річ обов'язково п'ятдесят шостий. Річ п'ятдесят шостий. Так. Це теж вбивця е, Dual три D ес пешка. Саме ось така форма, бачите? Салатовий і ось в, в цьому джі ел кольорі дуже класно працює. Е, Alia Magnetic, це теж від Юзурі. Від Юзурі. І зараз ще покажу. Це в мене така полуголовльова коробочка, але тут лежать в мене теж хітяри по вечірньому судаку. Це, це звісно, Elmino, Elmino сорок чотири, ось в такому кольорі і ось в такому кольорі вони в мене, як правило, найкраще себе показували. І такий універсальний воблер, який може спіймати як головня, так і судака, так і жереха, це шакаловський чабік. Ось, друзі, оце основні воблери, це моя підборка топ-воблерів, яка була сформована ще дуже-дуже давно, років, так я ж кажу, п'ятнадцять назад, і я її не поповнював новими якимись там моделями, ну, вже років десять.
Так, ну і де шукати цього судака? Головне його ловити там, де <laughs> він є. Це така сама головна аксіома, що риба ловиться там, де вона є, аби де стояти, кидати не варто, немає ніякого сенсу. Не знаю, чи є він, але тут, але тут характерне місце. Тобто позаду мене всілякі піщані коси, стрімка водичка з обратками, є ямки. І саме головне, що він, як правило, клює тоді, коли починають давати воду. Якщо ви знаєте, як зарегульована ваша річка в тому місці, де ви ловите, це дуже великий плюс, тому що як тільки штовхають воду, судак починає активно ловитися. Так, ну що, поки що у нас є з вами час. Зараз на годиннику у нас вісім годин. Десь я думаю, що ми так спрямовано почнемо ловити судака десь хвилин через тридцять-сорок, не раніше, поки сонечко не почне нормально сідати. От. Ну а зараз я поки що хочу перевірити цю вудку саме в твічингу. Пробував тільки що твічити сімдесятий воблер. Нормально, все нормально, все класно. Думаю, що такий воблер, наприклад, як дев'яностий джип, вже на дуже-дуже такій грані, але можна буде е, твічити, тим більше джип потрібно твічити м'яким твічингом. А ось е, сама стихія цієї вудки – це п'ятдесят сімдесят міліметрів міножки. Щодо катушки, <laughs> я вам не сказав, сказав про розмір. Це для ось такої риболовлі дві з половиною тисячі, в принципі, достатньо, тому що ви використовуєте, як правило, неважкі воблери, маленькі, там від сорока там, до сімдесяти, як я казав, міліметрів. Це буде така повільна-повільна, равномірна проводка, ну, саме під судака. От. Ну і головне, головна вимога для катушки – це ідеальна укладка шнура. Просто ідеальна вона повинна укладувати, тому що в темряві, якщо у вас почне катушка кидати петлі, ну, на цьому закінчиться вся ваша риболовля. Так, ну що, друзі, зараз якраз саме час починати ловити. Бачите, у нас на годиночку вісім п'ятдесят шість. Штовхнули, я бачу, трошки водичку. От, наступного разу треба все ж таки вейдерси мені обувати, тому що е, зараз би от якраз би туди пройтись, там метрів п'ять в воду зайти, тому що перед, переді мною тут мілячка. От, і не дуже зручно. Підводиш воблер і є шанс його об каміння обірвати, що не дуже хотілося б. Так, поставив я шістдесят п'ятий сквад. Це, як я казав, судакова класика.
От, і починаємо з вами, друзі, намагатися спіймати. Тобто у нас перемога буде навіть будь-який судак, неважливо його розмір. Е, великого можна, треба просто ходити шукати, а нам взагалі треба знайти хоч якогось. Проводка. Значить, проводка під судака — це, от дивіться, дуже і дуже і дуже монотонна і повільна на грані зупинки рівномірна проводка. Це проводка номер раз. Ось така. Бачите, дуже-дуже-дуже повільно. Проводка номер два. Це така сама равномірна проводка, дуже повільна, ну, вірніше, як нерівномірна, дивіться, зараз покажу. Тобто зробили закид, вибрали слабину шнура і така дуже-дуже повільна зупинилися, трошки з прискоренням і знов. Зробили десь п'ять-десять обертів, зупинилися. Трошки з прискоренням, здалося мені, що навіть якийсь патичок був. Повільно, повільно робите зупиночку і оп, трошки прискорили і знов. І проводка номер три – це легесенький підтвіч. Знов ж таки, це потрібно робити все дуже плавно, дуже повільно і робити такі підтвічі делікатні. От ведете, тик, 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 тик. Дуже часто судак от бере саме на ось таких от паузах, коли ваш воблер висить в воді, і найкраще використовувати саме еспешні воблери, коли ви загнали воблер на певну глибину, ну, наприклад, там, якщо він іде там в горизонті сімдесят сантиметрів, ви собі підводите його там під ту гряду, да, під, або під косу, або доходите вже до берега, коли йде вихід, там, де саме скаплюється судачок. І коли робите паузу, він дуже часто клює. Ну, в принципі, ось нічого складного, головне його знайти. Знайти, і потрібно перебирати воблери, тому що м- мною було помічено, що працює в основному це, не знаю, як у вас, але в мене раніше було так. Працює два типи воблера, це натуральний колір, от, е- навіть три. Натуральні матові кольори, потім натуральні морські такі сріблясті під тюльку. От, і Кислота. Дав Сергію, дав Сергію протягнути на вудку, він взяв і розловив її. Взяв і розловив її і спіймав ось такого нічного кликатого пістона на Ельміно сорок чотири. Класика судакової ловлі. Так що сьогодні поки що я витягую, вимазую, верніше, руки не в свою рибу, і ми її обов'язково випускаємо. Ну це взагалі пістон, максимально нецікавий для нас. Хочеться, друзі, таку нічну подачу, що просто лусь. Так, друзі, у нас Сергій знов, Сергій знов відзначився. Це зараз іде, мабуть, жерех, бо він пробував саме його ловити. Я поки що по судаку, але бачу, що треба переходити на жереха. Каже, що влупив дуже-дуже-дуже дуже круто.
Круто подачу, блядь.
Ні, не бачився сірої подачі, але... О, хоро, гарний, гарний, дивіться. Ну, такий не супер-пупер, да, не, да, показався, що здався, що дуже такий прикольний.
Ні-ні-ні-ні, то малесенька дуже подача була.
Ну, ось, ось такий жерешок. Ось такий жерешок, друзі, лупив, лупив. Ну, це тільки мені щось не цей. Ой, гарнюня, гарнюня, клас. Друзі, відпускаємо, відпускаємо, давай.
Пускаємо, відпускаємо густи.
Давай, давай, шуруй.
Малюська.
Пішов, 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 пішов. Так, друзі, продовжуємо. Зараз я спробую, все ж таки теж поставлю, поставлю е- пількера і спробуємо жерех, поки, поки, що, поки він клює. Зараз міняємо воблери. Бачите, як треба перестраюватися, тому що були в нас тільки малесенькі, малесенькі судачки, а це не цікаво. І оскільки в нас, оскільки у нас почав клювати жерех, то я думаю, що треба перемкнутися саме на нього. Перемкнутися саме на нього. Так, давайте ставимо. Так, ну бачите, да, буває таке, що потрібно перелаштовуватися, коли приїхав за одною рибою, а по факту треба ловити, поки клює інша. Довго-довго ми ганялися за тим жерехом, і бачите, приїхавши на а, нічного судака, ми попали з вами на жереха. О, пішов, пішов, пішов. О, ну такий самий, такий самий, дивіться. Такий самий.
Дивіться, який, який красень, іди сюди. О! <laughs> Клас! Зараз ми його... Тихо. О! Дивіться. Дивіться, який красень. Влупив, все ж таки, все ж таки вдалося мені його спіймати. Блін, ганявся стільки. Не трофейний, але такий приємний. Приємний. Зараз зробимо фоточку і швидесенько його красеня цього відпустимо. Зустріли жерешатників. Хлопці кажуть, що погано дуже він клює, і це можна там раз в тиждень попасти, так і то дуже такі короткочасні виходи. От, можна там вихватити одного другого і все. І більш нічого цікавого. Ну, приємно, приємно було. Так, зараз ставимо з сімдесятого ріджака в такому ось кольорі. От, і спробуємо ще трошки тут половити, і будемо повертатися на початок, там, де я знімав, е, знімав початок відео. Але там було тільки три дуже дрібних судачка, таких як, як сам воблер. Ну, мало ли, може зараз підійде. Так, ну що, друзі, на жаль, судаки сьогодні не прийшли до нас. Бачили, Сережа спіймав два отаких от, чи три навіть таких дрібнесеньких. Це спочатку там, де я знімав, де розказував вам про воблери. Ну, там такий цікавий перекатик, але судака там немає. Потім ми збігали трошки нижче по течії, от побачили якусь гру характерну для жереха на поверхні, одразу почали туди кидати. Я встиг спіймати одного, близько одного кілограму жерешка і все. Дуже-дуже короткочасний вихід, такий буквально там максимум десять хвилин і все. От, потім кидали-кидали, повернулися за судачком, а його нема. Нічого, будемо шукати. Думаю, що він ще не повернувся, нормальний заліковий судак ще не повернувся з своїх нерестовищ, і треба почекати ще, може, тиждень-два і пробувати далі спіймати саме нормального гарного судака. Тому чекайте на наступні відео. Дякую, що подивилися. Обов'язково підтримуйте український контент вподобайкою, підписуйтесь на канал і побачимось на риболовлях.